Привіт! У Ж К Синергія Сіті в продажу з'явився новий тридцять другий будинок. Тут висока стадія готовності, вид на набережну і найбільший асортимент планувань, але про все по порядку. Прямо зараз в будинку завершуємо монолітні роботи та викладаємо цеглу. Отже, стіни вашої майбутньої квартири вже існують. І тому інвестиція в тридцять другий будинок ще більш надійна. Здаємо будинок в експлуатацію в кінці цього року. В будинку найкращий асортимент квартир на всіх поверхах, а ще функціональне планування. Ось, до прикладу, один Б. Це класична квартира з прямими кутами, яку буде легко обставити меблями, велика кухня, де вистачить місця на диванчик з телевізором, простора спальня з великим вікном. А найбільша перевага тут це, звісно, лоджія з краєвидом на Ірпінську набережну. Така квартира в тридцять другому будинку Ж К Синергія Сіті коштує зараз тридцять п'ять тисяч доларів. Але ціна зростає з кожною проданою квартирою, і квартири розкуповують дуже швидко. Тож раджу поквапитися, залишайте заявку в директ або телефонуйте за номером телефону, вказаним під відео. З вами був Костянтин. До зустрічі в відділі продажів.